На вулиці Штефана Чел Маре, Штефана Великого, була електростанція. Вона була будована наприкінці 20-х років минулого століття стараннями нашої міської ради. Тоді це була примарія, тому що в ті часи Кілія була ще під Румунією. І вона була дизельна. Нині це готель, і хазяїн готелю дуже поважає історію рідного краю. І він збирає в себе на подвір'ї експонати, які становлять не тільки історичну, але й культурну цінність для нас. Токарний станок 1941 року. Він приводився в дію ногами. І тут можна було виточувати деталі. Оце колесо забезпечувало плавність руху. І тут же можна було точити точильний камінь, тобто можна було точити, виточувати деталі на токарному станку і точити, наприклад, ножі, сокири і таке інше. Ну і ще одна дуже цікава штучка. Спочатку вважали, що це надгробок турецький, але насправді це не так. Це, говорячи сучасною мовою, картридж водяного фільтру. Він з каменю, який називається ракушняк, який відомий дуже добре в наших краях. І це був водяний фільтр. В нього заливалась вода, і через пори в камені вона виходила дуже чистою фільтрованою водою. Ці балки залишилися саме з часів будівництва електростанції. Коли новий власник тільки купив цей будинок, я сказав йому, що запах ніколи не вивітриться тут. Але все пройшло. Ви відчуваєте, що аромати абсолютно не такі, як в промисловому підприємстві. Ось ці пошкодження – це результат наших сусідів, росіян. Але і тут дісталося немало. Табличка залишилася ще з часів старої електростанції. На ній написано «Палити заборонено». Але за радянських часів вона була замальована фарбою і написали на цій фарбі, здогадайтесь, що? Не палити. Зараз все це відмито і таблиці повернуто її історичний напис. Це приймач оповіщення судовий, щоб кожен моряк мав змогу чути, що йому розказує начальство. На судах такі стояли раніше, і гучність примикалася таким чином.
Із прикмет сучасності чи сьогодення, чи історії кнехт. Це називається кнехт. До нього причалювали, коли судна причалювали, вони на нього накидали свої троси чи канати, і судно трималося біля берега. А сам кнехт був закріплений на березі дуже міцно. Зараз ми знаємо, що на судах дуже багато електрики. Вони означають і правий і лівий борт, фонарі стоять. А раніше були от такі. Працювали вони на керосині. Був червоний, був білий. І все це хазяїн закладу дуже бережно зберігає. Більше того, він замінив вікна на сучасні склопакетові. Але рами, які були раніше, не викинув і навіть не здав на металолом, а залишив на подвір'ї. Ось ці рами були раніше у вікнах. Ось вони.